Друзі, всім привіт! Значить, до чого готується Зеленський? Як ми вже спостерігаємо, що влада Зеленського наділила Національну гвардію такими повноваженнями, що го-го-го, таке як ТЦК будуть безпредельничати. Про що це говорить? Це говорить про те, що влада Зеленського боїться про те, що військові повернуться з фронту і поставлять питання до Зеленського. Дуже багато питань. Чому так сталося? Чому взагалі ця війна розпочалася? Чому Зеленський не робив все для того, щоб уникнути цього кровопролиття? Так як ми бачимо, зараз багато політиків, сам Трамп заявляє, і президент Чехії, що це безглуздя, що цієї війни можна було уникнути. І вони це заявляють на офіційному рівні. І так само президент Чехії також заявляє, що це була тупість України починати такий збройний конфлікт замість перемовин, які, власне, велися ці перемовини, і були навіть парафійовані документи, щоб не було кровопролиття, і це дійсно так. І тому до Зеленського постане ряд питань. На виборах в Зеленського немає шансів перемогти. І він це прекрасно розуміє. Одне, на що ще може надіятись Зеленський, що олігархи, які зараз, власне, ним керують, продвинуть свою кандидатуру, яка дасть гарантії владі Зеленського і його оточенню, цим бандюкам. І тому їм необхідна Національна гвардія з повноваженнями ТЦК. ТЦК вже не буде, тому що вже говорять, заявляють, ну я не знаю, наскільки це правда, що 9 травня буде скасовано військовий стан і, відповідно, припиниться мобілізація. Ви представляєте? Скасування військового стану і припиняється мобілізація. І люди вийдуть, ну, на вулиці сміливо, вони не будуть боятися цих ТЦКшників. Почнуть задавати питання цим всім владі Зеленського і ТЦКшникам почнуть задавати питання. Ті військові, які були бусифіковані, повернуться і також можуть задати питання. А чого так сталося? Ми вже це бачили в Одесі із цим Ганулою. Військовий відреагував.
І ось цього боїться Зеленський. А я нагадаю, як саме розпочалася ця війна. Розпочалася війна, коли Зеленський всіх закликав шашлики, нічого не буде, тому що йшлися перемовини. І документи були підписані тайком між олігархами українськими і Путіним. І вони були навіть ці документи парафійовані. І потім після цього вже там розмінували, все строїли дороги, все йшло по узгодженості олігархів і Путіна. Але потім вмішалася Європа. Всі пам'ятаємо приїзд цього білобрисого Джонсона, який пообіцяв грошей, ми будемо спонсорувати, ми виграємо в Росії. Україна, без'ядерна держава, збиралася виграти в ядерної країни. Ну це глупо, це навіть дитині зрозуміло, що так не може статися, тому що один ядерний удар по Києву і все, України немає. Тому очевидно, що треба було вести лише перемовини і не вестися на ці всі розводняки Європи і Америки. А Зеленський повівся, і оточення, ці всі єрмаки, хиряки, олігархи профінансували, і їм було вигодно на даному етапі. Тому що ще перед війною до Зеленського почали задавати питання, тому що він обіцяв зупинити війну за тиждень. Він ще, як переміг, що він обіцяв? Що він хоч з чортом лисим буде домовлятися, але він цю війну зупинить. Але він її не зупинив, він її ще більше розвинув. І почали питання. І тому олігархам не було другого виходу, як розпочати цю війну в такому повномасштабному режимі, щоб зупинити ці всі протести. І тепер це все підходить до кінця, і виникає ще більше запитань. Спостерігаємо, друзі. Підписуємося на канал, думаємо, знімаємо ці вже каструлі, в кого ще на голові вона. Коментуємо, ширимо, ставимо лайки.